Привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити вас, кожного. Дякую, що завітали. Сьогодні хочу показати вам дещо цікаве. Пам'ятаєте, ми з вами робили скриньку, прикрашали для інструментів? І я згадала декупаж. От. А сьогодні я йду і бачите, шпаківня моя впала з дерева. Минулого року я її на дерево там прикрутила. Не знаю, як вона впала, але впала. Тож я хочу її до ладу привести, вимити, пофарбувати і прикрасити якраз саме за допомогою техніки декупаж. Вирішила зробити так, щоб е, показати, наскільки це просто. І якщо у вас, знаєте, не, не багато фінансів, але є щось, що ви хотіли б змінити візуально, прикрасити, це взагалі, я вважаю, номер один. Дуже гарно і дуже просто. Тож, давайте я вимию її, вона висохне, і тоді я з вами її пофарбую. Вже далі будемо продовжувати. Це, що ви чуєте, це bullfrog. Це така жаба, яка живе у нас в, в озері. І кожен раз, коли я намагаюсь розмовляти, щось кажу, вона обов'язково буде мені підспівувати. Так що я вже вибачаюся, але що маємо, те маємо. <laughs> Будете слухати і мене, і ще одну гарну принцесу. Ну, поїхали!
Ну, друзі, пофарбували, все вже висохло. От, і наступне, що ми робимо, це ми ем, <laughs> ну, намагаємося прикрасити. Цей раз я вирішила зробити техніку декупаж, просто для того, щоб показати, як це робиться. Тож нам потрібен П В А і нам потрібні декоративні серветки. От у мене просто була така, то я таку і використовую. А, може бути люба, звичайно, яка вам сподобається. Ви вирізаєте свій дизайн. Я зробила це дуже просто і примітивно, як ви бачите. От, і нам потрібно їх, знаєте, зняти. Тут їх три шари завжди. Ми знімаємо верхній. А ці два лишаємо, вони нам не потрібні. Бачите, у нас така вийшла тоненька серветочка. І що ми робимо? Ми беремо наш П В А і наносимо його на поверхню, на якій будемо працювати. Ой, цей клей завжди робить таку неприємну плівку. І так щедро на всю поверхню. Там, де у вас буде серветка, саме туди. Бачите?
Отак. Все. Тепер розташовуємо свою серветку, де нам потрібно, де нам у нас є бажання її мати. От. Робити треба швиденько, бо вона, бачите, мокне. І коли вона мокра, вона вже... Якщо десь у вас є отакі от зморшки, не хвилюйтеся, це не важливо взагалі, воно коли висохне, все буде гарно. От. Залишки потім можна обрізати. І зверху ще один шар цього П В А. Поки ми це робимо, намагаємося так от нашу серветочку так ніжно розгладити, щоб вона гарненько приклеїлася. Хай вас не бентежать ці зморшки, всі вони потім розійдуться, коли серветка почне підсихати, і буде все виглядати гарно.
Mom? Mom? Do you have any glue?
Друзі мої, оце і все. Бачите? Нічого не треба особливого робити. Ви просто наклеїли цю серветку. Це і є декупаж. Так? У мене ще є такий метелик гарненький. Я думаю, що я теж хочу його наклеїти. Зараз треба мені. Пам'ятайте, знімаємо два шари, третій лишаємо. О, бачите, він такий напівпрозорий. О, це метелика. Десь.
Отак, бачите, нічого взагалі складного. Так воно виглядає зблизу. Щоб ви не лякалися, якщо у вас будуть ті зморшечки, вони у всіх, потім вони а, розгладяться. Це не, не яка не проблема. От. Отаке у нас з вами вийшло. Лишаємо його сохнути. Як висохне, будемо робити з вами далі щось. Ну от, друзі, в нас все вже висохло, і от така краса вийшла. Бачите, все дуже просто. Кожен може це зробити, нічого особливого не треба. Просто серветки, клей і <laughs> що-небудь, що ви маєте бажання прикрасити. Я зробила цей а, декупаж з усіх трьох сторін, зараз покажу вам. От. Бачите, і там є. Якщо у вас а, є бажання, ви також можете використати а, якийсь лак, бажано в балончику, розприскати його, і він буде вам багато років слугувати, цей дизайн. У нас от такий гарний захід сонця. Чудовий вечір. От, і зараз ми з вами цю шпаківню прикрутимо. У мене є дуже цікава металева така конструкція. Не знаю, що це таке, це якийсь тримач. І вперше я його буду використовувати. Зараз вам покажу, що це таке. Щоб прикрутити до цього металевого стовпчика, знайшла я такий цікавий, друзі, таку штуку. Бачите, це тримач. Так от він зроблений, має такий ухил якийсь. От, зараз я вам покажу, як це. Воно там справа в тому, що а, ці пости, бачите, вони мають такі, як, а, ну що це таке? Такі от носики. І воно спиняється на ньому. А вже через ці дірочки ви прикручуєте свої шпаківні, закріпляєте. У мене не найкращий дизайн шпаківні для закріплення, вона для іншого створена, але зараз спробуємо закріпити і.
What do you think about this stone thing?
А?
I'm gonna work. Uh-huh.
Так. Друзі, за допомогою декупажу можна прикрасити і взагалі будь-що. Ось, наприклад, я так прикрасила горщики для квітів. Це були а, глиняні прості горщики цегляного кольору. І от я їх пофарбувала і зробила трішечки гарненькими для фіалочок або чогось невеликого. І ви також зможете спробувати зробити свої горщики трішечки гарнішими. Багато для цього, як ви бачите, не треба. Все, друзі, прощаюся з вами до наступного відео і бажаю вам гарного настрою. Нехай у кожного з вас все буде гаразд. Бувайте!